Іра сиділа в своїй маленькій квартирі в містечку на Черкащині, дивлячись у вікно на тиху вулицю. 2 роки минуло з того дня, коли вона втекла від свого колишнього чоловіка Віктора з Києва. Їхній шлюб почався як казка, але швидко перетворився на пекло. Віктор, високий і сильний чоловік, працював охоронцем у нічному клубі на Подолі. Він контролював кожен її крок, перевіряв повідомлення в телефоні, забороняв ходити на зустрічі з подругами, влаштовував скандали через найменші дрібниці. Якщо Іра запізнювалася з роботи у школі, де викладала українську мову, він кричав, що вона йому зраджує. Після нічних змін він приходив додому п'яним, і тоді починалися справжні жахи. Він ображав її словами, які ранили глибше за ножа, а кілька разів і бив. Одного разу вдарив кулаком по обличчю так сильно, що Іра тиждень ховала синець під товстим шаром косметики, вигадуючи колегам, що вдарилася об двері. Інший раз, під час сварки на кухні, він штовхнув її на сходи, і вона впала, зламавши зап'ястя. У лікарні вона брехала лікарям, що посковзнулася на мокрій підлозі, бо знала, якщо поскаржиться, Віктор її вб'є. Він повторював їй у вічі: «Ти моя власність, і якщо втечеш, я тебе знайду будь-де і змушу пошкодувати про кожен день без мене». Іра жила в постійному страху. Він не давав їй мати власні гроші, блокував її картки, тримав її, як у клітці. Останньою краплею став той день, коли він замкнув її в спальні на цілу добу без їжі та води, бо подумав, що вона надто довго розмовляла з сусідом про погоду. Іра зрозуміла, що ще трохи, і вона зламається остаточно. Тієї ночі, коли він заснув, вона зібрала сумку з найнеобхіднішим, взяла гроші, які ховала в старій шафі за книгами, і втекла. Вона сіла на нічний поїзд до Черкащини, змінила номер телефону, видалила всі акаунти в соцмережах, навіть подала документи на зміну прізвища через юриста, щоб сховатися від нього назавжди. З собою вона забрала лише кілька речей і копії медичних довідок про травми, які завдав Віктор. Вона сфотографувала їх на телефон і зберегла в хмарі, бо інтуїція підказувала, що вони можуть знадобитися як докази. У новому містечку Іра почала життя з чистого аркуша. Вона влаштувалася продавчинею в маленькому магазині господарських товарів, де продавала інструменти, фарби та дрібниці для дому. Зняла скромну квартиру на околиці з вікнами на поле. Щоб відволіктися від спогадів, записалася на курси шиття в місцевому центрі, де навчилася робити прості сукні та вишивати рушники.
Днями вона посміхалася клієнтам, вечорами гуляла парком, намагаючись забути той жах. Але 3 тижні тому все пішло шкереберть. Спочатку хтось дзвонив у магазин і питав про її графік роботи, але коли власник перепитав, хто це, просто кинули слухавку. Іра відчула холод по спині, але подумала, що то збіг. Потім через акаунт старої подруги в соцмережах вона побачила пости Віктора. Фото з Києва, з їхньої старої квартири, з підписами типу «Скоро заберу те, що моє по праву». Він навіть опублікував їхнє старе фото з прогулянки, де Іра усміхається, і написав: «Ти не втечеш від мене, Люба». Серце Іри завмерло. Вона заблокувала всіх знайомих із минулого, але того ж дня на робочу пошту прийшов анонімний лист. «Іро, я знаю, де ти ховаєшся». Це налякало її до тремтіння в руках.
Вона почала помічати дивне. Одного вечора, йдучи з роботи додому, помітила сірий седан, схожий на той, яким їздив Віктор, припаркований через дорогу. Коли вона зупинилася, машина різко рвонула з місця, залишивши пил. Наступного ранку під дверима квартири лежала записка, написана його знайомим почерком, кривими літерами: «Ти моя назавжди». Іра впізнала ці слова. Він часто повторював їх у гніві. Вона не витримала і купила новий замок на двері, газовий балончик для самооборони і навіть ніж, який ховала в сумці. Але страх не відпускав. Вчора ввечері хтось подряпав скло її старої машини ключем і написав на дверцятах: «Повертайся додому, або пожалкуєш про все». Іра побігла в місцеву поліцію, показала фотографії медичних довідок про зламане зап'ястя і синці, розповіла про його погрози в минулому. Офіцери вислухали, але сказали: без чітких доказів, що це саме він, ми не можемо арештувати. Подайте заяву на обмежувальний припис, але для цього потрібні свідки чи відео. Іра зібрала все, що мала: скріншоти його постів, той лист, фотографію записки і подала заяву. Але їй попередили, що процес займе час. Вона пропустила кілька змін у магазині, бо боялася виходити з дому. І власник уже натякав, що може знайти когось іншого. Іра ледве зібрала гроші на той замок, а тепер не знала, як платити за квартиру.
Вона завжди підозрювала, що Віктор має зв'язки. Його брат працював у поліції в Києві і, ймовірно, допоміг знайти її адресу через бази даних. Вона перевірила свій банківський рахунок. Хтось робив запити про її дані, і вона впевнена, що це він. Вчора ввечері вона отримала СМС із невідомого номера з посиланням на сайт, де були її свіжі фото біля магазину, зняті здалеку.
Хтось стежив за нею щодня.
Іра почала вести щоденник, записуючи дати, час і деталі кожного інциденту. Але чи вистачить цього? Вона думала найняти юриста, але послуги коштували дорого, а вона ледве зводила кінці з кінцями. Страх душив її щоночі. Їй снилося, як Віктор, мисливець із рушницею, яку він тримав удома, виконує свою погрозу полювати на неї. Одного разу в Києві він приставив ножа до її горла і прошепотів: «Ти ніколи не будеш вільною від мене». Іра не знала, що робити – звертатися до поліції ще раз, подавати на обмежувальний припис чи тікати далі. Вона думала, що в Україні можна почати все спочатку, але минуле не відпускало. Минуло 2 тижні з того дня, коли Іра помітила перші знаки, і її життя перетворилося на постійний жах. Вона більше не почувалася в безпеці ні в квартирі, ні в магазині, ні на вулиці. Поліція, куди вона пішла з доказами, відмахнулася. Фотографії медичних довідок, скріншоти постів Віктора в соцмережах і записка під дверима були недостатньо конкретними, щоб арештувати його чи видати обмежувальний припис. Вони записали її заяву в журнал, але сказали: потрібні чіткі докази, як відео чи свідки, що бачили його біля вашого будинку. Іра пояснювала, як він погрожував їй у Києві, згадувала про його рушницю, яку він ховав удома, але офіцери лише знизили плечима і порадили бути обережною і не виходити ввечері. Вона відчувала, що вони не сприймають її серйозно, і це дратувало до сліз, ніби її страх був просто вигадкою. Іра вирішила не чекати допомоги і взяла справу в свої руки. На останнє заощадження купила ще одну камеру, цього разу для балкона, бо кілька разів чула шарудіння в кущах під вікном, ніби хтось ховається.
Камера зняла якогось чоловіка в темній куртці о першій ночі, який ходив навколо будинку, але обличчя не було видно. Він тримав голову вниз, ніби знав, де встановлена техніка. Іра впевнена, що це був Віктор, бо куртка була схожа на ту, яку він носив у Києві, з логотипом місцевого бару. Вона показала відео поліції, але вони сказали: без чіткого обличчя це нічого не доводить, може, просто перехожий. Наступного дня після того відео Іра знайшла на порозі сходів мертвого голуба. Хтось відрізав йому голову і поклав прямо перед дверима, ніби попередження. Вона ледь не знепритомніла від жаху, зібрала тремтячими руками і віднесла в поліцію. Але офіцери забрали його для доказів. Хоча Іра бачила в їхніх очах скепсис, ніби вона все вигадує, щоб привернути увагу. Іра перестала ходити на роботу пішки, бо одного вечора, повертаючись із магазину, чула кроки за спиною цілих 3 квартали. Вона озиралася, але нікого не бачила, тільки тіні від ліхтарів. З того дня вона почала їздити на таксі або автобусі, хоча це з'їдало всі її заощадження, гроші, які вона відкладала на чорний день. У магазині власник уже натякав, що вона надто часто відволікається, бо Іра постійно перевіряла телефон, вікна і двері, боячись, що Віктор з'явиться раптом. Вона розповіла про все своїй новій подрузі Лілі, яка працювала в сусідньому кафе, і Ліля запропонувала пожити в неї пару днів, щоб не бути самій. Але Іра відмовилася, боялася, що Віктор може вистежити і Лілю, і тоді постраждає ще хтось. Вона перевірила свою поштову скриньку і знайшла там лист без зворотньої адреси. Всередині була стара фотографія, де вони з Віктором біля річки в Києві ще до шлюбу. На звороті було написано червоним маркером: «Я ближче, ніж ти думаєш». Іра ледь не впала. Цю фотографію вона спалила перед втечею з Києва. Як він її дістав? Вона передала лист поліції, але вони знову сказали: без відбитків пальців чи інших доказів це нічого не змінює, може, хтось жартує. Іра почала шукати інформацію про Віктора через стару знайому з Києва, яка ще не заблокувала його в соцмережах, та розповіла, що Віктор звільнився з роботи в клубі місяць тому і казав друзям, що їде на пошуки своєї долі, десь на схід. Це налякало Іру до тремтіння в колінах. Вона також дізналася, що він купив новий телефон, бо його старий номер не відповідає, але хтось із невідомого номера надіслав їй СМС.
Тобі не сховатися, Іро. Вона заблокувала номер, але наступного дня прийшло ще одне з іншого. Я бачу тебе щодня. Іра перестала спати нормально. Пила каву літрами, щоб не заснути, бо боялася, що він увірветься вночі через вікно чи двері. Її сусідка помітила, що хтось рився в смітнику біля будинку, і там знайшли її старі чеки з магазину. Іра впевнена, що Віктор шукав інформацію про її звички. Вона купила шредер, щоб знищувати всі папери перед викиданням. Іра звернулася до місцевого центру допомоги жертвам насильства, і вони дали контакти юриста, але його послуги коштували дорожче, ніж вона могла собі дозволити. Вони також запропонували притулок, але Іра боялася туди йти. Раптом Віктор вистежить її через брата поліцейського в Києві. Вона перевірила свою кредитну історію ще раз і побачила, що хтось намагався відкрити кредитну картку на її ім'я. Вона впевнена, що це його рук справа, бо він знав усі її старі паролі. Іра змінила їх усіх, але відчувала, що він завжди на крок попереду. Вчора ввечері вона отримала дзвінок із прихованого номера. Ніхто не говорив, але вона чула важке дихання, а потім хтось прошепотів її ім'я і кинув слухавку. Вона записала це на диктофон і віддала поліції, але вони сказали, це не доказ, може, помилилися номером. Іра почувалася безсилою, наче у пастці. Її камера над дверима зняла, як хтось залишив ще одну записку. «Ти не втечеш від мене». Вона не знала, як довго ще витримає цей тиск. Чи варто найняти сищика, чи тікати в інше місто. Вона вже не вірила, що поліція допоможе. Будь ласка, порадьте щось, бо вона на межі нервового зриву. 3 тижні минуло з попереднього інциденту, і Іра відчувала себе на межі божевілля. Страх паралізував її повністю. Вона не почувалася в безпеці ніде. Ні у квартирі, де кожне шарудіння здавалося кроками Віктора, ні на роботі, де вона постійно озиралася, ні на вулиці, де тіні здавалися загрозливими. Поліція, як і раніше, нічого не робила. Вона віддала їм усі докази – записи дзвінків, моторошну ляльку з посилки, футболку з погрозами, дані від знайомих про пересування Віктора, але вони повторювали: без чіткого зв'язку з ним ми безсилі. Іра кричала на них у відділку, показувала медичні довідки про старі побої, розповідала, як він тримав ножа біля її горла в Києві, але офіцери лише кивали і казали: «Ми стежимо за ситуацією».
Стежать вони, а Іра тим часом жила у постійному пеклі, не спала ночами, їла абияк. Приватний детектив, якого вона найняла, позичивши гроші в Лілі, копнув глибше, і його знахідки змусили Іру тремтіти.
Він дізнався, що Віктор знімає кімнату в мотелі за 7 кілометрів від її квартири. Він переїхав сюди місяць тому, продавши все в Києві, і тепер купує речі в магазинах біля її колишньої роботи. Сищик знайшов чеки з його картки за каву, їжу і навіть ножі в господарському. Іра передала це поліції, сподіваючись, що вони нарешті арештують його. Але вони сказали: покупки не злочин, ми не можемо просто так увірватися. Вона витратила останні заощадження на сищика і тепер запізнювалася з орендою. Лендлорд уже погрожував виселенням. Сищик порадив носити GPS-трекер для безпеки, щоб у разі чого поліція могла знайти її. Але Іра боялася, що Віктор знайде його першим і використає проти неї. Вона встановила додаток на телефон, який записує всі дзвінки, і змінила всі паролі, але це не допомагало. Вона відчувала його присутність скрізь, ніби він дихає їй у спину. Минулого тижня Іра отримала нову посилку, без відправника, просто коробка на порозі. Усередині був її старий щоденник, який вона залишила в Києві, коли тікала.
Сторінки були порвані, а на обкладинці червоним маркером написано: «Я знаю всі твої секрети». Іра не уявляла, як він його дістав. Вона ховала той щоденник у шафі під одягом. Вона віддала його поліції, але вони сказали: без відбитків пальців це нічого не доводить, може, ви самі забули? Наступного дня вона помітила, що її сміття перерито. Хтось витягнув старі листи, чеки і навіть використані пакети. Камера зняла тінь біля смітника о 4:00 ранку, але обличчя, як завжди, не видно. Іра перестала викидати сміття сама. Просила сусідку, але та вже дивилася на неї з підозрою, ніби Іра божевільна. Власник магазину отримав дзвінок від клієнта, який скаржився, що Іра неуважна і лякає покупців своєю поведінкою. Вона знала, що це Віктор. Голос був хриплий, з київським акцентом.
Іра пояснила власнику, що за нею стежать, але він сказав: «Я не хочу драми в магазині. Бери себе в руки або шукай іншу роботу». Вона пропустила ще одну зміну, коли побачила той сірий седан біля входу. Він стояв там годину, і Іра сховалася в підсобці, тремтячи від страху. Вчора власник надіслав повідомлення: «Ти не відповідаєш нашим стандартам. Звільнена». Тепер у Іри не було грошей навіть на їжу, не кажучи про оренду. Вона сиділа вдома, рахуючи копійки. Іра почала отримувати дзвінки з різних номерів, щоразу новий, і щоразу грала та сама пісня, яку вони слухали в Києві на початку стосунків. Один раз вона почула його голос. Він сказав: «Ти можеш тікати, але я завжди буду поруч з тобою». Вона записала це і віддала поліції, але вони сказали: «Номер на одноразовій картці, відстежити неможливо». Минулої ночі Іра прокинулася від звуку розбитого скла. Хтось кинув цеглину в її вікно. На ній було приклеєно записку: «Час повертатися додому або кінець». Поліція приїхала через годину, сфотографувала все і поїхала, сказавши: «Ми розглянемо вашу справу». Іра забила вікно дошками, але не спала. Щоночі чула кроки за стіною, ніби хтось ходить навколо будинку. Її сусідка розповіла, що бачила якогось чоловіка біля її дверей, але він зник, коли вона вийшла.
Іра підозрювала, що Віктор найняв когось допомогти йому.
Одного разу камера зняла двох чоловіків у масках, які стояли біля її гаража, ніби планували щось. Іра звернулася до притулку для жертв насильства, але там не було вільних місць, і її поставили в чергу. Вона думала тікати в інший регіон, але без грошей і роботи це здавалося неможливим. Сищик розповів, що Віктор купив щось у магазині електроніки, можливо, камери чи трекери для стеження, і Іра боялася, що він слідкує за нею через телефон. Вона вимкнула геолокацію на всіх пристроях, але все одно отримувала СМС з текстом «Я бачу твоє вікно щоночі». Вона не знала, як він це робить, може, через хакерів чи знайомих. Ірі снилося, як він уривається в квартиру з рушницею, про яку хвалився в Києві. Вона тримала ніж під подушкою і перевіряла двері кожні 10 хвилин. Але розуміла, що це не врятує.
Вона не вірила, що поліція її захистить, і не знала, як вижити в цьому кошмарі. Вона відчувала, що він уже дихає їй у спину, і це було лише питання часу, коли він ударить. Минуло 4 тижні з останнього інциденту, і Ліля, подруга Іри, сиділа в лікарні біля її ліжка, тримаючи холодну руку. Іра лежала в реанімації, підключена до апаратів, які підтримували її життя. 2 тижні тому Іра наважилася піти в аптеку за ліками від безсоння. Це був один із рідкісних виходів, бо страх тримав її вдома. На стоянці біля аптеки вона зіткнулася з Віктором. Він чекав її там, біля її машини, ніби знав, коли вона вийде. Він виглядав спокійним спочатку, але очі блищали гнівом. Він почав говорити: «Іро, повертайся до мене в Київ, ми все виправимо, ти моя дружина».
Іра відмовилася, голос тремтів. «Ніколи. Ти мене ледь не вбив». Тоді його обличчя змінилося. Він схопив її за руку так сильно, що залишив синці, і прошипів: «Ти пошкодуєш про це рішення, Іро. Я не жартую. Ти будеш молити про прощення». Вона вирвалася, сіла в машину і поїхала. Серце калатало в грудях. Того вечора вона розповіла Лілі про зустріч, тремтячи від жаху, і Ліля вмовила її піти в поліцію ще раз, але Іра боялася. Вони знову скажуть, що немає доказів, а він стане ще злішим. Іра помітила, що Віктор смердів алкоголем, і в його кишені блиснув ніж. Це налякало її до смерті. Через 2 дні після тієї зустрічі сталося найгірше. Іра їхала з базару додому. Вона наважилася вийти за продуктами, бо в холодильнику було порожньо. На вузькій дорозі біля її будинку сірий седан, той самий, що вона бачила раніше, різко виїхав на неї з бічної вулиці. Іра не встигла загальмувати чи звернути, машина Віктора вдарила її авто вбік, і все закрутилося. Сусідка Іри, яка йшла вулицею, побачила аварію і викликала швидку. Іра була без свідомості, з переломами ніг, ребер, сильним струсом мозку і внутрішніми кровотечами. Лікарі в лікарні казали Лілі: «Стан критичний, ми робимо все можливе, але наступні дні покажуть, чи виживе вона». Іра лежала під апаратами, бліда і нерухома. А Ліля сиділа поряд, тримаючи її за руку, і шепотіла: «Тримайся, подруго, ти сильна». На щастя, камери спостереження на дорозі зняли все. Номерний знак седана, обличчя Віктора за кермом.
Поліція нарешті взялася за справу серйозно. Вони вистежили його, коли він їхав до свого мотелю на околиці, і арештували.
Віктор чинив опір, намагався втекти, кричав на офіцерів, навіть вдарив одного в обличчя, що, за словами поліції, додасть йому додатковий термін за опір владі.
У його машині знайшли ніж, мотузку і список адрес, включно з адресою Іри, Лілі і навіть її сестри в іншому місті. Поліція сказала Лілі: «Він, ймовірно, планував щось ще гірше. Ми відкрили справу за замах на вбивство і переслідування. Але це не поверне Іру до життя». Ліля дивилася на неї в палаті і не могла стримати сліз. Іра виглядала такою крихкою, ніби тінь колишньої себе. Вона боролася так сильно, щоб вирватися від нього, змінити життя. І ось куди це привело. Ліля зв'язалася з сестрою Іри в іншому місті, і та приїхала наступного дня. Вони разом зібрали всі записи Іри, щоденник з датами, фотографії доказів, повідомлення, які вона зберігала, і передали адвокату. Вони сподівалися, що це допоможе посадити Віктора надовго, можливо, на роки. Але що з того, якщо Іра може не вижити? Лікарі повторювали: її травми дуже серйозні. Навіть якщо прокинеться, відновлення буде довгим: місяці фізіотерапії, болю, можливо, інвалідність. Ліля не могла повірити, що цей монстр зруйнував життя Іри. Іра розповідала їй, як мріяла відкрити маленьку майстерню вишивки, де б шила традиційні сорочки і навчала інших. А тепер вона лежала в комі, і Ліля не знала, чи почує Іра її слова знову. «Тримайся», – шепотіла Ліля, але відповіді не було.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.